Вітаю всіх на каналі. Сьогодні спробуємо зробити <clears throat> свічку із підручних речей, які є в кожного в хаті. Спробуємо зробити декілька варіантів і, звичайно ж, перевірити їхню ефективність, який буде краще. Почнемо з, ну, з класики вже такої, свічка з картоплини. Отже, беремо картоплину, зрізаємо низ, можна вирівняти для рівноваги. Далі так само зверху зрізаємо, можна побільше, і робимо таку якби ямку. Обережно залишайте края, щоб були рівними. Так, далі принцип який? Беремо звичайні сірники. Можна одну, дві, три штуки. От я взяв три. Ставимо і заливаємо олії. Так, перша свічка готова. Другий варіант я вирішив зробити майже те ж саме. Зрізаємо знову низ, вверх. Але хочу зробити набагато глибше, як можна глибше вирізати. Е, другий варіант. Все те ж саме, що й в першому, але якби я зробив більшу глибину і хочу сюди використати от такий от гніт зі звичайної, це доски, розколов, Ще десь так відламаємо. Ідея в чому? Що чим більше буде тут олії, і чим більший гніт цей, ну, фітіль, хто як каже, то буде якби і надовше його вистачить. Спробуємо і таке перевірити. Отже, закріплюємо десь так. І трошки зрізати, щоб не такий товстий був. Заливаємо олію. Це буде другий варіант. І третій варіант зробимо ось просто з буряка з такого. Для того, щоб, ну, якби перевірити просто, буде працювати, не буде. Можливо, буде краще, ніж картоплина, можливо, взагалі не буде працювати. Відріжемо хвіст. Досить глибокий виходить. І тут вже, ну, хочу теж такий гніт використати з доски, але більш такий товщий. Заливаємо олією. Хтось каже, що треба насипати ще сіль, щоб якби впитувало вологу. Ну, не знаю, я не робив. Спробуємо так. Так, і ось такі три свічки. Зараз спробуємо запалити і подивитися, що з цього вийде. Яка ефективна, що працює, що не працює.
Так, ось вони наші три варіанти. Ну, як ви бачили, перший це класичний. Використовуйте якусь підставку, так буде безпечніше. Можна тарілку або ще якусь посудину. Другий і третій варіанти я зробив гніт із звичайної тканини. Просто там, де отвір робив дерев'яний, можна ножем зробити отвір і затрамбувати туди тканину. Як бачите, все працює. Як я не намагався зробити зі звичайної, звичайного дерева, ну, скажімо так, доски. Не знаю, в мене нічого не вийшло. Хоч робив навіть такі от тонесенькі. Не виходить, воно не горить і все. Не загорається цей гніт. Що далі подивимося, що буде краще. Зараз вже видно, що якби найяскравіша ця йде з буряка. Ця дуже тускло горить.
Отже, висновки. Перша свічка, так скажем, класична, та що з сірниками, погоріла десять хвилин і потухла. Що я тільки не робив, і сірники міняв, і олію брав не домашню, а магазинську. Воно тухне і все. Ніякого з неї толку немає. Можливо, я щось неправильно роблю, не знаю. І олії наливав по-різному, рівень, чого не виходить. Якщо хтось знає, може підкаже в коментарях, як правильно зробити. Така свічка, от як з буряка або з картоплі, другий і третій варіант вже був, може горіти три години, наприклад. Я думаю, все залежить від довжини гніту і від того, скільки олії туди влізе. Буряк хіба що кращий тим, що туди більше, як ємність, більше влізе олії. Може, довше буде горіти. Якщо найкращий гніт, що я використовував, це берете тоненьку таку дощечку. Чому тоненьку? Бо буде дуже коптити. І намотуєте тканиною, а потім можна ще так, якби ниткою обмотати. Це лише тільки для того, щоб воно більш-менш трималось, тому що просто з тканини воно завалюється, цей гніт. І все. В принципі, неплохий варіант, але якщо у вас є в запасі свічки, лед лампи, акумулятори, генератори, інвертори, то краще вже користуватись ними. Всім дякую, бажаю успіху, до побачення.